Тема цього відео – для чого потрібен календар? Сьогодні ми поговоримо про дивний винахід, яким користується кожна людина. Він є в кожному будинку. Наше відео буде присвячене календарю. Ми з'ясуємо, які спостереження за природою допомогли людині створити календар та навіщо він потрібний. Слово «календар» походить від латинського «календал». Цим словом римляни називали перші і останні числа місяця. Календар – це система або спосіб числення часу, список днів усього року з поділом на тижні та місяці. Перед вами звичайний календар. Коли перегортаєте його аркуші, дізнаєтеся про тривалість дня, про час сходу і заходу сонця. І, напевно, не кожен замислюється над історією такого своєрідного щоденного підручника людини. Тим часом він має довгу і складну біографію. Історія календарів пов'язана з веденням сільськогосподарських робіт. Хлібороби не могли починати посівний процес за власним бажанням, тому доводилося відраховувати проміжки часу, спостерігаючи за зміною дня ночі, зими, літа. Перший календар був написаний на папірусі жерцями, що вивчали зоряне небо. Уже перші спостереження за небесними тілами породили науку астрономію, а разом із нею і правила обчислення днів, місяців, років, тобто все те, що називається календарем. Люди швидко навчилися міряти тимчасові проміжки і зіставляти їх з деякими явищами, що повторюються періодично, наприклад, зміна фаз місяця, зміна ночі і дня, зміна пір року. Без використання якоїсь міри часу люди не змогли спілкуватися між собою, жити, торгувати, планувати свою діяльність і дії, займатися землеробством. Уявіть, що було б, якби раптом не стало ані годинників, ані календарів. Як тоді дізнатися, котра година, який зараз місяць, день? З упевненістю розрізняти пори року було б особливо важко в тих частинах світу, де температура протягом року майже не змінюється.
Саме із такою проблемою стикнулися люди в давнину. Але дуже швидко вони зрозуміли, що тіла на небі переміщуються в певній послідовності, що можна використовувати ці переміщення та вимірювати хід часу. Наші предки багато тисячоліть тому навчилися вимірювати проміжки часу, зіставляти їх із явищами, що повторювалися періодично. Коли людина почала вирощувати хліб і збирати врожай, вона помітила, що час посіву щорічно припадав на один і той самий час. Люди почали рахувати, скільки часу минає між посівами. Це була перша спроба людини визначити число днів у році. Стародавні єгиптяни першими визначали тривалість року з високою точністю. Вони знали, що кращим часом для посівів був час після щорічних розливів річки Ніл. Єгиптяни помітили, що між розливами минає 12 повних місяців по 30 днів. Щорічно, майже одночасно з початком розливу Нілу, перед сходом сонця на небосхилі з'являлася яскрава зірка. Між цими подіями виявилося 365 днів. Це було 6 тисяч років тому. Саме єгиптяни розділили рік на 12 місяців по 30 днів. Наприкінці року додавали 5 додаткових днів. Так з'явився перший календар. А от розрахунок тижня виник у стародавньому Вавилоні. Там число 7 було магічним, бо знали тоді 7 металів і 7 блукаючих небесних тіл – Сонце, Місяць, Марс, Венеру, Меркурій, Юпітер і Сатурн. Це і наштовхнуло вавилонян на думку присвятити дні цим небесним тілам. Сучасні дані свідчать про те, що планет зовсім не 7. Металів також існує значно більше. Отже, виникнення тижня від вавилонян – лише припущення. Сьогодні всі користуються календарем. Календар – це вимірювач для часу, свят і подій. Слід зауважити, що в даний час календар є не просто засобом визначення дня, року або місяця. Він має більш широке застосування, а значить, існує кілька видів календарів. Наприклад, сонячний, місячний, китайський, церковний та інші види.